Вітаю! Мене звати Яна, я психолог. З нового року в рамках проєкту «Підтримка» благодійного фонду Вадима Столара стартував новий формат психологічної підтримки українців під назвою «Запитайте у психолога». Відтепер ви можете надсилати свої хвилюючі, актуальні запитання на різні теми у сфері психології, заповнивши Google форму, яку знайдете в описі під даним відео. Та згодом отримаєте відповідь психолога в одному з форматів. При цьому, звісно, зберігається ваша анонімність. Ви вже могли бачити наші перші відповіді на ваші запитання, які публікувалися в дописах на нашому сайті та соціальних мережах. Сьогодні я надам відповідь у форматі відео на наступне запитання, яке, на жаль, є актуальним сьогодні для багатьох. Отже, питання звучить так. Як допомогти дитині дошкільного віку пережити втрату батька? Вона дуже прив'язана до нього і зараз постійно плаче та чекає на нього. Дуже співчуваю вам, вашому горю, оскільки смерть близької людини – це завжди величезна втрата. Особливо, коли втрату доводиться переживати маленькій дитині. Наразі ваша дитина переживає глибокий стрес, і це цілком природньо, що вона постійно плаче і сумує за батьком. Горювання дітей за померлим батьком – це нормальна, на жаль, реакція на втрату. Це глибока емоційна травма, яка потребує часу для загоєння. Діти, особливо маленькі, вони ще не мають достатнього життєвого досвіду, щоб зрозуміти, осягнути таке поняття, як смерть, і часто сприймають її як щось тимчасове або щось несправедливе. Поясню, чому горювання є нормальною реакцією. По-перше, сильна прив'язаність. Діти дуже прив'язані до своїх батьків, особливо в ранньому віці. І втрата батька руйнує цей зв'язок і викликає почуття спустошеності, самотності, страху. Також нерозуміння смерті. Діти часто не розуміють самого цього процесу. Для них це може бути щось, як я вже говорила, тимчасове, наприклад, коли хтось іде спати і не прокидається. Тому дуже важливо не називати смерть сном, щоб у дитини не викликати страх перед засинанням. Вона може почати боятися, що може не прокинутись. Також не варто говорити дитині про те, що рідну дитину забрав Бог, оскільки це може викликати образу та гнів на вищі сили. Варто бути обережними з висловлюваннями типу Батько на небі і йому там краще, ніж нам тут. Оскільки в дитини може виникнути бажання потрапити до батька на небо, оскільки там краще і там є можливість бути поруч з ним. Інколи дитині складно усвідомлювати, як батько мог піти на інший світ, але при цьому рідні ходять до нього на кладовище. Тому варто на мові дитини, відповідно до її віку, пояснювати смерть зрозуміло в рамках тієї концепції, якої дотримується ваша родина. Наступна причина – це нездатність дитини виразити свої почуття. Дитина може не знати, як виражати свої почуття, і тому може проявляти їх іншим чином, наприклад, через агресію, або ж відстороненість, або інші якісь форми поведінки, незвичні для неї. Дитину лякає страх невідомого, і смерть, смерть батька викликає в неї, звісно, страх перед майбутнім. Може виникнути страх, що щось подібне може трапитись з іншими близькими людьми, що, звісно, підвищує рівень її тривожності. Взагалі у дітей горе проявляється у вигляді плачу, це найбільш очевидний частий прояв, також через зміну апетиту, коли дитина почне відмовлятися від їжі або ж навпаки почне переїдати. Можуть виникати проблеми зі сном, тобто безсоння, нічне прокидання, нічні кошмари, зміни в поведінці, наприклад, дитина може стати більш агресивною, замкненою або ж навпаки різко гіперактивною. Можуть також спостерігатись і фізичні симптоми – головний біль, біль в животі, втрата інтересу до ігор і до того, що раніше для неї було цікавим. Що ж можуть зробити батьки? Перше, варто бути чесними та відкритими, говорити з дитиною простими словами, які вона зможе зрозуміти. Саме стосовно того, що сталося. Пояснити, що батько помер і більше не повернеться, не обманювати дитину, але й не вдаватися в надто детальні пояснення. Дозволити дитині виражати свої почуття, не стримувати сльози дитини. Дозвольте їй поплакати, можливо, покричати, позлитись, виговоритись – це природні реакції на горе. Варто відповідати на запитання, навіть якщо вони вам здаються наївними і незрозумілими, варто давати на них відповідь. При цьому варто говорити спокійно, впевнено. Можна продовжувати виконувати звичні ритуали, які виконували з батьком. Наприклад, читати його улюблені казки перед сном, подивитися сімейні фото або мультфільми, які любили переглядати з ним. Дозвольте дитині попрощатися, якщо вона висловлює таке бажання. Це може бути також через малюнок, через лист, через розмову до нього. Також варто дозволяти дитині грати в ігри, які пов'язані з батьком. Граючи, вона таким чином ніби обробляє свої почуття і переживання.
При необхідності варто звернутися за допомогою до фахівця. Дитячий психолог допоможе впоратись з горем і навчитися жити далі. Дитячий невролог також може призначити певні препарати, які підтримують нервову систему дитини в період горювання. Не забувайте дбати про себе, оскільки ви потребуєте підтримки, тому також не соромтеся звертатись по допомогу до друзів, до родичів або ж до спеціалістів. Якщо дитина починає вже входити в істерику, ви можете зробити наступне. Дуже важливо зберігати спокій, оскільки ваша реакція тут дуже важлива. Спробуйте залишатись спокійною, навіть якщо вам це складно. Ви можете також інколи разом плакати, говорити, що вам також не вистачає батька і що ваш сум – це нормально. Обійміть дитину, фізичний контакт допоможе їй відчути себе у безпеці, що ви поруч. Просто вислухайте, дайте виговоритись про свої почуття. Не перебивайте та, та не применшуйте її переживань. А навпаки, варто сказати, що ви відчуваєте щось схоже і ви розумієте її стан. Потім можна спробувати перенаправити увагу, наприклад, на щось інше, на читання, на прогулянку по свіжому повітрю, певну фізичну активність. Це допоможе також заспокоїтись. Таким чином, дитинка буде проживати свої стани і вчитись перемикати увагу на щось більш конструктивне та допоміжне. Пам'ятайте, що процес горювання дуже індивідуальний для кожної окремої людини і дитини. Тому не варто порівнювати дитинку з іншим або себе з іншим і очікувати, що буде так само. Важливо бути терплячими, підтримувати і дитину, і себе. Дуже дякую за ваше запитання і сподіваюся, що відповідь буде для вас корисною. Чекаємо на ваші наступні запитання. Бережіть себе, своїх рідних. До наступних зустрічей!